18 червня. Добре серце. Якось Мілана з Алісою побачили на вулиці бездомне кошеня. Воно жалібно нявкало і було брудне. Дівчатка вирішили допомогти малюкові. Мілана принесла з дому трохи котячого корму, який вони дали кошеняті. Кошеня радісно з'їла частування і замуркотіла, дякуючи дівчаткам за їхні добрі серця. З того часу Мілана з Алісою, коли йшли гуляти, брали із собою корм, щоб годувати бездомних тварин. Нехай Господь допоможе тобі мати добре серце і ділитися з тими, хто нічого не має. Мій біблійний вірш. Благословенний чоловік із добрим серцем, бо хлібом своїм із бідняками ділиться. Приповість і 22:9. Моя молитва. Добрим, Боже, бути прагну, хлібом з бідним поділюсь.